З такої розминки розпочинається день у Отто Балога. Ужгородський пауерліфтер націлився вразити не тільки своїх знайомих, але й увесь спортивний світ.
Ну, до кінця року хочу вийти на 150 кілограм. Вот, до кінця року. А взагалі задача так в цій же вісовій категорії залишитись, то до 67,5, жати порядка 200 кілограм.
Річ в тім, що останні 5 років не тренувався професійно, підтримував форму, але без складних навантажень. Увесь час приділяв своїм підопічним як тренер. А декілька місяців тому його рідні та колеги по штанзі переконали – треба повертатись у спорт.
Коли я вже буду на піки своєї форми, тоді я буду у найсильнішій версії виступати і хочу перейти в професіонали. Тобто я зараз серед аматорів, хочу перейти в професіонали.
Через вади опорно-рухового апарату Отто Балог не може виконувати всі вправи, але такі як жим лежачи, в якому й змагається на світових першостях, рівних йому мало. Це підтверджує й колега по тренажерному залу Іван Дуркот, призер різних українських кубків з бодібілдингу.
Наприклад, в жимі лежачи Отто догнати досить важко. Тобто я стільки, наприклад, не жму, скільки жме Отто в жимі лежачи. Тобто це, ну, сильний, сильний показник взагалі не лише як для людини із фізичними вадами, а взагалі як для звичайного відвідувача зала чи також спортсмена, який виступає, який готується до змагань.
А тренер місцевого тренажерного залу Павло Росоха взагалі вважає Отто унікальним прикладом сили волі.
В першу чергу люди, які мають деякі захворювання, вони стісняються йти в зал і, ну, бояться цієї проблеми, не хочуть займатися. Він молодець, що займається, він добив досить, досить хороших результатів.
Дорогою до своєї мети стати професіоналом і піднімати український прапор над світовими п'єдесталами Отто Балог, окрім виснажливих тренувань, повинен ще й знайти фінансову підтримку. Адже кожен турнір обходиться в кругленьку суму, й іноді саме дорожнеча стає на заваді новим медалям.